А ви вже знаєте, що Верховна Рада схвалила реформу зарплат і премій чиновників. І якщо президент оперативно підпише новий закон, він набере чинності з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як зміниться і наскільки підвищиться оплата праці держслужбовців, дізнаєтесь в цьому відео. Тому обов'язково додивіться його до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Наталією Кухтою та командою «Семінар». одинадцятого березня Верховна Рада ухвалила законопроект номер вісімдесят два двадцять два про внесення змін до Закону України про державну службу, про впровадження єдиних підходів в оплаті праці державних службовців на основі класифікації посад. Згідно з законом, мінімальний розмір посадового окладу в державних органах буде становити не менше двох з половиною розмірів прожиткового мінімуму, тобто не менше сім тисяч п'ятсот сімдесят гривень станом на двадцять п'ятий рік. Така ініціатива буде потребувати додаткових видатків у сумі вісімдесят два і два мільярди гривень з двадцять шостого по двадцять дев'ятий роки. Законопроект відкриває шлях до підвищення посадових окладів працівникам судів та державним службовцям. Також проектом пропонується змінити підходи до регулювання оплати праці у сфері держслужби, запровадити прозору систему на основі класифікації посад, посилити роль посадового окладу, припинити надмірні необґрунтовані виплати, запровадити механізм оптимізації граничної чисельності працівників державних органів. На час воєнного стану та ще шість місяців після його завершення уряд може збільшувати зарплати державним службовцям, які працюють у судах та інших органах правосуддя. Це відбуватиметься завдяки встановленню додаткових коефіцієнтів до посадових окладів, зокрема за рахунок спеціального фонду Держбюджету України. Щоб підняти зарплати працівникам судових апаратів по всій Україні, змінять рівень юрисдикції судів. Усі суди та органи правосуддя, які охоплюють окремі області чи міста, будуть віднесені до державних органів, що діють на всю країну. А місцеві суди, районні, міські тощо прирівняють до органів обласного рівня. Це дозволить переглянути посадові оклади та підвищити їх. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Відповідно до запропонованих змін, заробітна плата державного службовця складається з сталої заробітної плати, посадового окладу, надбавки за вислугу років, надбавки за ранг державного службовця.
Варіативної заробітної плати – премії за результатами щорічного оцінювання службової діяльності, місячної або квартальної премії. Стала заробітна плата державного службовця – це фіксована виплата та основна винагорода за виконання посадових обов'язків. Варіативна зарплата залежить від особистого внеску державного службовця в загальний результат роботи державного органу. Є винагородою за ініціативну роботу, своєчасне і якісне виконання завдань, виконання додаткового обсягу завдань. Законопроектом передбачено, що державні службовці можуть отримувати два види премій за підсумками щорічного оцінювання їхньої роботи і щомісячні або квартальні премії, які залежать від їхнього внеску в загальний результат роботи держоргану. Але є обмеження. За рік загальна сума премій не може перевищувати тридцять відсотків річного фонду їхньої зарплати. Щомісячна премія не може бути більшою за тридцять відсотків посадового окладу за відпрацьований час. Квартальна премія не може перевищувати дев'яносто відсотків посадового окладу за відпрацьований час у кварталі. Це означає, що премії залежать не лише від результатів роботи, а й від встановлених лімітів. Крім того, державний службовець може отримувати гарантійні та компенсаційні виплати, передбачені законодавством. Такі виплати встановлюються незалежно від їхньої заробітної плати, не входять до її сталої або варіативної складової та не враховуються при формуванні фонду сталої та варіативної заробітної плати. Вони є частиною державних гарантій, спрямованих на компенсацію витрат, що виникають у зв'язку з виконанням службових обов'язків або реалізацією спеціального правового статусу державного службовця. До гарантійних та компенсаційних виплат належать компенсація за роботу, що передбачає доступ до державної таємниці, матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, грошова допомога, що виплачується з наданням щорічної основної відпустки, інші гарантійні та компенсаційні виплати, встановлені законодавством. Джерелом формування фонду оплати праці державних службовців є державний бюджет. Скорочення бюджетних асигнувань не може бути підставою для зменшення посадових окладів та надбавок до них. Що потрібно знати про класифікацію посад, зарплати та відпустки держслужбовців? Посади державної служби поділяються за спеціальною методикою, яку затверджує Національне агентство з питань держслужби. Вона включає сім'ї посад – це групи посад зі схожими функціями та обов'язками. Рівні посад відображають складність роботи та рівень відповідальності. Юрисдикцію та типи держорганів визначають, у яких органах і на якому рівні працює держслужбовець. Надбавки та компенсації. Розмір надбавки за ранг держслужбовця встановлює Кабмін, затверджуючи посадові оклади.
Якщо посада передбачає доступ до державної таємниці, працівник отримує додаткову компенсацію. Держслужбовці мають право на щорічну оплачувану відпустку тривалістю тридцять днів або більше, якщо це передбачено законом. При виході у відпустку їм виплачують грошову допомогу, яка складається з посадового окладу, надбавки за стаж і надбавки за ранг. Цю суму нараховують за зарплатою, що діяла в останній місяць перед відпусткою, незалежно від фактично відпрацьованих днів. Окремі правила держслужби поширюються також на уповноваженого із захисту державної мови. Крім того, перехідними положеннями до цього закону встановлено, що у двадцять п'ятому році класифікацію посад держслужбовців проводять за спеціальним алгоритмом, який діє в умовах воєнного стану та затверджений Кабміном. А з першого січня двадцять шостого року зарплата керівників державних органів, що працюють на загальнодержавному рівні, не може перевищувати п'ятнадцяти окладів держслужбовців, які працюють на рівні районів або міст. Зарплати держслужбовців зростуть, але із суворими обмеженнями. Мінімальний оклад не буде нижчим за сім тисяч п'ятсот сімдесят гривень, а премію обмежать тридцять відсотків річного фонду зарплати. Система оплати стане прозорішою. Посади класифікують за рівнями та сім'ями, а премії будуть залежати від результатів роботи. Судові працівники отримують додаткові надбавки. Підвищення зарплат у судах здійснюватиметься за рахунок спеціального фонду бюджету та зміни юрисдикції судів. Відпустки та компенсації залишаються. Держслужбовці можуть розраховувати на тридцятиденну відпустку та матеріальну допомогу при її наданні. Зміни у класифікації посад та окладів запрацюють у два етапи. У двадцять п'ятому році діятиме спеціальний алгоритм в умовах воєнного стану, а з двадцять шостого року запрацюють нові правила, які встановлюють обмеження для зарплат держслужбовців. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини, ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі під відео. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланнями під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.